Починаючи зі звіту за січень 2023 року, місячний звіт із праці за формою номер 1-ПВ подається на новому бланку, затвердженому наказом Держстату номер 87. Звіти з праці подають юридичні особи та відокремлені підрозділи юридичних осіб за переліком, визначеним Держстатом. Отже, для початку роботодавцю потрібно з'ясувати, чи потрібно йому взагалі звітуватись за формою 1-ПВ. Для цього на офіційному сайті Держстату потрібно перейти до розділу для респондентів, відкрити сервіс «Пошук за кодом ЄДРПОУ», зазначити код підприємства і дізнатись про перелік статистичних звітів, до яких підприємство залучено до звітування в поточному періоді. Якщо у переліку є звіт із праці, тоді таке підприємство протягом 2023 року має подавати форму 1-ПВ до органів статистики. Зверніть увагу, що ФОП з найманими працівниками звіт із праці не подають. Звіт подається не пізніше 7 числа місяця, наступного за звітним періодом. Цей термін визначений на самому бланку форми. У разі, коли граничний термін подання звітності припадає на вихідний або святковий чи неробочий день, то останнім днем подання звіту є перший після нього робочий день. Отже, звіти з праці за січень 2023 року потрібно подати не пізніше 7 лютого 2023 року. Зауважимо, що згідно роз'яснень Головного управління статистики у Вінницькій області, у зв'язку із запровадженням в Україні воєнного стану, статистична та фінансова звітність може подаватись до органів державної статистики протягом 3 місяців після припинення або скасування воєнного стану за весь період неподання звітності. Проте, якщо у вас є можливість, то краще звіти з праці подавати своєчасно. З 1 січня 2023 року статистична звітність подається виключно в електронній формі. Подати статистичну звітність в електронній формі можна за допомогою безкоштовного онлайн-сервісу «Кабінет респондента», який розміщений на офіційному сайті Держстату. Доступ в систему здійснюється цілодобово та не потребує інсталяції будь-яких програм. Переходимо до заповнення звіту. В наведеному прикладі ми сформували звіти з праці у кабінеті респондента, тому шапка звіту заповнилась автоматично, відповідно до даних, зазначених в профілі респондента. В залежності від того, який період був обраний при формуванні звіту, автоматично проставляється назва звітного місяця. У нашому прикладі це січень 2023 року. Також автоматично заповнилась реквізитна частина звіту, а саме найменування підприємства, юридична та фактична адреса, відомості про територіальні громади.
Підприємству потрібно тільки перевірити правильність заповнення всіх даних та при необхідності внести зміни в профіль респондента. Код території відповідно до кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад за адресою здійснення діяльності також визначається автоматично. Якщо підприємство має структурний підрозділ, то зазначаємо дані щодо номера, найменування, виду та коду економічної діяльності відповідного структурного підрозділу. У наведеному прикладі підприємство не має структурного підрозділу, тому ці показники залишаємо незаповненими. У разі відсутності даних для заповнення звіту потрібно поставити відповідну позначку в полі «Інформація щодо відсутності даних» та обрати одну із запропонованих причин відсутності даних для заповнення. В такому разі далі звіт вже не заповнюється. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда kadroland зібрала справжню бібліотеку на кадровій відеоплатформі номер 1, яка налічує вже понад 1500 актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. Переходимо до заповнення табличної частини звіту. В рядку 10.20 зазначається фонд оплати праці усіх працівників, який наводиться у тисячах гривень з одним десятковим знаком. Цей показник містить дані про суму нарахованого фонду оплати праці усіх працівників відповідно до інструкції зі статистики заробітної плати номер 5, зокрема штатних працівників, тих, що працюють за сумісництвом, осіб, які виконують роботи за цивільно-правовими договорами, учнів та студентів, які проходять виробничі навчання та виробничу практику на підприємстві, та інших категорій працівників, у тому числі звільнених, а також поновлених на посаді за рішенням суду, яким здійснювалось нарахування з фонду оплати праці у звітному періоді. Також цей рядок містить суму нарахувань за дні відпусток, що припадають на звітний місяць. В рядку 10.30 зазначаємо суму податку з доходів фізичних осіб, утриманого із фонду оплати праці усіх працівників, крім тимчасової непрацездатності. Сума отриманого податку відображається в тисячах гривень з одним десятковим знаком. При цьому перерахунки по ПДФО за попередні періоди у цьому рядку не зазначаються. Для контролю показника при складанні звітності значення рядка 10.30 має бути меншим або дорівнювати значенню рядка 10.20 помноженому на 18%. В рядку 10.40 зазначаємо середньооблікову кількість штатних працівників, яка розраховується відповідно до пункту 3.2 Інструкції зі статистики кількості працівників номер 286.
При цьому, відповідно до роз'яснень Держстату щодо заповнення форми 1-ПВ, до цього показника не враховуються працівники, які перебувають у відпустках у зв'язку з вагітністю та пологами, по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також мобілізовані працівники або прийняті на військову службу за контрактом, працівники, відносно яких призупинено дію трудового договору. Проте, незважаючи на таке роз'яснення, варто відзначити, що інструкція номер 286 при розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників не передбачає виключення мобілізованих працівників і працівників, з якими призупинено дію трудового договору. Тобто, згідно з інструкцією номер 286, мобілізовані працівники і працівники у призупинених трудових договорах враховуються при обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників. Те саме стосується і працівників, які перебувають у відпустці без збереження зарплати через воєнний стан. В рядку 1060 зазначаємо кількість фактично відпрацьованих штатними працівниками людиногодин, зокрема у вихідні дні за графіком, святкові та неробочі дні, за період службових відряджень, на надурочних роботах, а також час роботи надомників і тих, які працюють за сумісництвом на тому самому підприємстві, де й основне місце роботи. Цей показник береться із табеля обліку робочого часу за січень 2023 року. У наведеному прикладі 30 штатних працівників, зазначених у рядку 1040, відпрацювали повну місячну норму січня, тому в рядку 1060 зазначаємо 5280 людиногодин. Також форма 1-ПВ містить пояснення щодо основної причини відхилення середньооблікової кількості штатних працівників за звітний місяць більше чи менше ніж на 25% порівняно із попереднім періодом. Пояснення пишеться у довільній формі. Якщо різниця є, але вона не перевищує 25%, то поле пояснення не заповнюємо. В наведеному прикладі в січні 2023 року середньооблікова кількість штатних працівників у рядку 1040 збільшилась на 30% порівняно із аналогічним показником у грудні 2022 року, тому зазначаємо основну причину відхилення – збільшення на 30% у зв'язку із розширенням штату підприємства. Якщо у звітному місяці відбулось відхилення середньої заробітної плати штатного працівника на більше чи менше ніж на 10% порівняно із попереднім періодом, то також потрібно зазначити основну причину відхилення. Середня зарплата одного штатного працівника розраховується шляхом ділення показника в рядку 1070 на показник в рядку 1040 та множиться на 1000. Цей показник порівнюється із аналогічним показником попереднього звітного періоду.
У наведеному прикладі відбулось збільшення середньої зарплати штатного працівника на 15% порівняно із груднем 2022 року. Тому зазначаємо основну причину відхилення – збільшення на 15% у зв'язку із підвищенням посадових окладів з 1 січня 2023 року. Звіт підписується керівником, власником або особою, відповідальною за достовірність наданої інформації. Поруч з особистим підписом зазначаємо власне ім'я та прізвище такої особи. Також необхідно вказати номер контактного телефону та адресу електронної пошти. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з кадровою відеоплатформою №1. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах PDF та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінках у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих.